Сон. Важлива функція організму, необхідна для заряджання вашого тіла та розуму. Ні для кого не секрет, що це один із найважливіших процесів у житті людини, і його відсутність може призвести до серйозних наслідків – галюцинацій, підвищення ризику серцевих нападів або в деяких випадках навіть смерть. Відсутність сну також була поширеною практикою тортур протягом тривалого часу. І те, що я вам щойно розповів, це лише коротке пояснення того, чому сон такий важливий. І сьогодні я збираюся повністю ігнорувати це все. І подивлюся, як я довго зможу витримати без сну. Це, безперечно, виклик, який би я не радив вам пробувати. Але я, ну, чесно кажучи, я повний дурень, що роблю це. Тож, як довго я зможу без сну? Давайте дізнаємося. Остання ніч перед експериментом, і я думаю, я буду насолоджуватись цим моментом. Тому побачимо вже завтра. 11:00, і експеримент для мене починається саме зараз. Увімкну секундомір для того, щоб відстежувати, скільки я вже не сплю. Як ви могли зрозуміти, початок виклику почався для мене легким. Я виспався, був максимально бадьорим, і я продовжу свою звичайну повсякденну діяльність. Минуло 7 годин, і очевидно, що я почуваюся дуже добре. Це як звичайний день. День тривав, і я продовжував робити те, що і зазвичай. Зустрівся з другом та монтував відео на YouTube. І врешті-решт я досягнув 12 годин. Отримав трохи цукру в мій організм для того, щоб зберегти енергію. Та і весь наступний час, що я робив, це дивився різні відео на YouTube. І у нас уже 18 годин. І на вулиці почало вже світлішати. І в цей момент я почувався над людиною. Я так довго не спав і все ще почувався добре. І, можливо, цей виклик буде надзвичайно легким. Минуло вже 22 години, і я починаю вже відчувати втому. Ох, як я помилявся. Приблизно о 9 ранку мене почало максимально хилити на сон. Я лежав у ліжку, ледве тримаючи очі відкритими. Ну що, у нас 24 години без сну.
Я вже просто втомився від цього. Але знаєте, я от знайшов лайфхак, який мені допомагав протягом, напевно, всієї ночі, щоб не заснути. Хоча б я не сказав би, що прям всю ніч я хотів спати, десь сильніше я почав відчувати, що я хочу спати, це десь, 7-8 ранку. Десь приблизно так. І ось, що я зробив для того, щоб не спати. Але ефект від душу насправді короткотривалий, типу, і вистачає буквально там, на хвилин 30. Тому, щоб не заснути, зараз піду прогуляюся, я на вулиці, думаю, я точно не засну. Ну і також вип'ю кави. Але незабаром мене знову накрило. Прогулянка і кава принесла мені енергію буквально на декілька годин. І я знову повернувся до втоми і бажання поспати. Тому мені потрібно було знайти інший спосіб розбудити себе. Все. Це настав той етап, коли ти буквально приляжеш на хвилин 5 і тебе починає просто вирубати. Тому наступне, що я зроблю, це те, що мені допомагає реально не спати. Але це буде складно.
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig?
І тому я пішов на тренування. Повернувшись додому, прийняв душ, і ось що зі мною сталося. Зараз таке відчуття, ніби я пройшов якусь точку максимальної втоми, де після неї йде прилив енергії. Після 33 годин початку виклику я повернувся до свого комп'ютера, щоб якось зайняти свій розум, щоб не заснути. 23:00, і це означає, що я рівно 36 годин без сну. Це жахливо. Я намагався продовжувати так довго, як міг, але був один момент, коли я буквально на секунду закинув голову в комфортне для мене положення. І я думаю, ви самі бачите, що сталося. Після 37 годин я просто заснув. Вночі я прокинувся від того, що на телевізорі в Ютубі грала якась пісня. Я навіть не запідозрив те, як я заснув. Не сильно пам'ятаю, як це сталося, але точно, що я відчував, це те, що в очах почало пливти, і картинка стала чуть розпливчатою. І потім, признаюся, це в мене перший раз. Але те, що мені стало цікаво, я спробував, тому дякую, що дивилися це відео. З вами, як завжди, був Віталій Голубєв. Підписуйтесь, щоб я побачив вас наступного разу.